Добрий ранок. Ну, я з чистою головою, дуже класно. Може, я не зробила цей світ. О, так лучше. Мама, сейчас, да. Я варю Маші кашу. Тільки що помила голову, поки у нас є світ, вода гаряча. Побула 5 минут королевой <laughs> красивой і все. Зав'язую назад свою декретну прическу роблю. Оп. Сейчас беру, Маша сидить в манежі. Сидить, не, це громко сказано. Та беру, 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 все, беру, сейчас завяжу. Ну, как-то так. Ну, плачь, Машенька, да. Ну, пойдет. Давай. Опа. Ой, боже. Ми проснулися. У нас такий дубак. Щось мене, каже, на бок. Прийшлось Машу нарядити в теплі колготи, теплий костюм. Світа не було. Так, волоси. Мої волоси на тобі. Світа не знаю, коли не було. Ну, коротше, в домі холодно. Варим Маші зараз кашу з молока. Я зварила віддільно гречку. Гречку буду всі їсти. І ще спекла этот, яблуко їй в аерогрілі. Тікс. Ну, Тьома. Тьома тільки проснувся, 11 часов. Ми тут з Машею вже 2 часа ходимо. Так, що тут у нас вийшло з тобою? З яблучком. Просто щоб сахар не ложити в кашу. Щоб вона їй була вкусна. Оп. Ай, таке яблучко печене. 10 минут. Ось подивимося, як воно пропеклось. Що, як це нема? Єсть. Ну. Хто? Папка забрав?
Да.
Пропеклось. Ну, не все. Мені кажеться, тут ще твердувато. Зверху пропеклось. Угу, Маш. Що, Тьома? Що впало? Амбай упав. Може, і жарко ну?
Не
Нет. Чи жарко тобі, Машенька? Давай водички дамо. Сейчас Машенька хоче кушать. Водички давай. Тьома буде водичку пити? Тьома не пив ще водички. Це Машенькина. Давай я Тьомі налью, давай.
Машенька пить.
Машенька.
Хочу Машеньку.
А чого ти планшет взяв з самого утра? Я не поняла. На.
Держи, держи. Машенька кушать хоче, того вона й плаче. Ну, чо, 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 на, й тобі, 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 давай, давай, давай. Маша цицю не хоче брати. Маша тільки давай їду. Я їй дала, горем пополам її запхнула, вона сама скоро бросить. Тільки їсти давай, да? Усе любить їсти. Все. Сейчас, Машенька, на. Везет. Так, а з цього молочка ми зараз зробимо этот. Блинчики, наверное, да, Тёма, зробимо? Да. Сейчас с водой разбавим. Да, Маша? Так. О, так, все. Сідай, иди туда, сідай. Тём.
Машенька, я хочу.
Машенька не хоче сидіти, да. Сідай пока туда, а ми сейчас з Машенькою приготовим тісто на блинчики. Вот так, все. Ще я замочила чечевицю, сейчас пожарю оладки такі чечевичні. Добавим сольки. Ку-ку, Ваня. В трусах, як всегда. Всі ходять в трусах в цій хаті. Ой, побризнула. Кушать тоже?
Не-не-не.
Ну, гречку я зварила, може, з яйцями пожарити.
Спить до сих пор.
Не знаю. Я йому те саме кажу. Так. Чікс. Тьома, ти ще кушать? Тьома кушать не хоче? Тьома. Ваня, будеш блинчики тоненькі? Млинці. А? Вафлі? Ні, ті вафлі вже вони погані, вони вчорашні. Будеш блинчики кушать, зараз ми зробимо з Машенькою тобі, да? Яєць. Вань, можеш мені ще принести два яйця? Так, все, молоко кипить. Маша, кипить молоко, кидаємо гречку тобі. Опа, опа. Да. Вот так. Все, півтори ложки десь гречки кидаю Маші. Угу, давай. Все, зараз закипить, покипить трошечки. Розбить можеш? Ну давай, розбий мені, щоб я не трогала яйця. Отак стукни і сюди мені, пожалуйста. Та не об це, або це стукай.
Ну, не розіб'ється?
Нет. Ну, смотря, конечно, як стукнеш.
О, все, молодець. І ще одна. Маша, бачите? Вже хорошо, коли багато дітей. <laughs> Давай. Ага. Ще треба було стукнути, ні? А, нормально. Це мені не замаш. Все, спасибо вам. Який хороший братик у Маші, да? Так, все, все закипіло. Я печу нове яблуко, бо те мені щось не понравилось. Короче, зараз, поки кашка звариться, оба, воно до печенька. Хватит. Та, я думаю, хватит, думаю, що тоже каже, все на око, все. Опа, опа, опа. Так, і що ми, Маша, ще не кинули? Муку. Надо, наверное, роздіти, вже жарко Машеньки, да? Нарядила, воно вже нагрілося. Зараз виключать світ. Ці кинемо так. Тут, каже, мало осталось уже у нас. Не можу її кинути в коляску, бо вона буде зараз плакати. Зараз я її покормлю. Та не спить. І вона тоді сразу, ну, вона не буде плакати, вона може навіть засне. Так. І раз. Два. Три. Начинаем с трех. Можно блендером. Ну, я люблю венчиком. Ще блендер замазать. Так, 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 так. Так, все, надо подивитися этот свет, сколько время. Мы успеваем перемолоть. Хочу кашу на блендері перемолоть. Гречану, щоб вона сейчас хорошо поїла. Так, все, виключаємо кашу. Маленька стулка. Чи ти хотів допомагати?
Да.
Ну, котик, тут така стулка, що ти не зможеш. Стой, підожди, давай піддвину. Так, давай, насип мені ще одну ложку муки. О, давай. Мої помощники. Тільки не розсип дуже, давай. Ближче. Ё-моё. Давай, кидай.
Еще. Еще.
Ну давай. Если что, воды добавим. <laughs> Маша хоче тоже помогать. Давай. Все. Хватить, бо вже точно буде густе. Тьома. Ну хватить, я їх що, буду до вечора тоді жарити?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть, все.
Все, все, чуть-чуть. Все, хватит, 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 хватит.
Пока.
Все, будемо зараз Машеньки робити кашку. Вже там яблучко, наверное, спеклося. Все, тікай. Я буду гаряче нести.
На. На. На.
Не знаю, спеклося. А, постав! Зараз наробимо мені діло. Будеш мішати? Давай Машу коляску закривати.
Не можу.
Так, ну, як це не можеш? Ти ж мішаєш, Маша, що ти накидала? Ложку сюди закину, ну хай ладно. Угу. Все, Маша, сідай. Давай, Маша. Сюди буде дивитися теж на Тьому, да? Як Тьома мені зараз щось перельє стопудово. Оп, сюди. Що ти робиш? Зачем ти глазки відкриваєш? Мішати треба, бачиш?
Ноль.
Мало яєць, наверное, надо ще одна. Дюк-дюк-дюк-дюк. Моя, моя, моя маленька. Так, де наш блендер, Маша?
А, пустую.
Підожди, зай. Тихо, дети.
Тихо.
Дети, дети.
Дети.
Все, тікай. Мені треба Маші молодшій кашку. Хай стоїть, потім зараз будемо з тобою. Маша кушать хоче. Тьома. Тьома, Тьома. Ні, це плохі, зараз я тобі блинчики нажарю. Ти теж вже їсти хочеш? А ти ж тільки встав.
А куда?
Що, хто?
Дома, Васька. Пока.
Так, все, давай зараз перемелимо.
Не плачь.
Не плачь, Машенька. Не плачь. То у мене виходить гречка без солі і без сахара. Сейчас, Машунь, Машунь, идет моя Галюся. Сейчас ми тобі перемелимо, моя девочка хотіла кушать. Ой, якраз нормально, якраз Машина порція. Вона вічно не доїдає його. Вічно я все викидаю. Да, Маш? Так, наше яблуко. У-ху-ху. Машуня. Машуню поки давай уберемо. Так, подальше, да? Все, тарелку достать. Дивіться, вже ж зачорнило мені всю форму. Да. О, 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 оце прям усе прям м'яке. Угу. Яблуко пеклося 17 минут на 200 градусів. Вчора мені теж писали, скільки градусів пекла я эти, які, господи, крильця. 200 градусів пекла. Це що таке?
Ну, щас, моя Галюся, щас, щас, щас ми тобі сюди накидаємо яблучко. От так десь. Будемо. У мене і пюре.
Твой, на копка.
Ти хочеш кнопку нажать? Нажимай.
Нет.
Нет. Тікай, воно зараз може гарячим бризнуть.
Нет.
Все.
Всё.
Ой-ой-ой.
Ой.
Ой-ой-ой. Маша, Маша, Маша.
Паха.
Гаряче, а?
Паха.
Хто плохий?
Вафля.
Вафля, да, то плоха, то вчорашня.
Там.
Сейчас Машеньку я покормлю, и я тебе быстро сделаю эти, хорошо? Друзі. Так. Маша каже, ви мене забули. Ну так. Так, все. Така
Машенька.
Машеньки ось, якраз пів тарілки вона їсть.
Таял.
Порція. Якраз так і вийшло, щоб нічого не викидати. Дуже солодка. Ну що, вкусно? Ну, щоб швидше перелила її з одної тарілки в другу тарілку. Вкусно? Ой! Тут треба ложку, наверное. Таке пюре получилося. Якось дуже перемолола, да? Годування йде по старшинству. <laughs> Спочатку манюньку. Давай. Ам. Ой, какая вкусняшка. Така сладка реально получилась. З яблучком печеним, да? Давай. Давай. А що, каже, поки є світ, перемолола. Як не буде світа, вилкою подавимо і все. Ну, і так, і так їсть. Молодець. Давай. Ам. Так, оце, каже, такий слюнявчик дурний.
Машенька.
Вуха стирчать. Давай, давай. Кушать тоже хочешь? Сейчас, Тёма, сейчас, сейчас. Ну, 5 минут, Маша ж быстро їсть. Сейчас тісто якраз настоїться, я тобі пожарю блинчик. Халясьо? Блинчик з бананчик будеш поки?
Нема.
Що?
Ще.
Як це нема світа? Ой, це що включено? Як це нема світа?
Шесть. Нема. Нема.
Тьома, не балакай, бо Маша вічно відвлікається. Ой-ой-ой. Ну, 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 ну. О, якась жидка каша, наче, ні? Тут 1,5 ложки гречки столових. Вареної. Ам.
Машенька.
Ну, думаю, нормально. Давай.
Спасибо, спасибо.
Вкусно тобі. Тепер треба, головне, не забути посолити гречку. Щас Вані буду <laughs> насипати, а гречка то не солена. А гречки зварено десь, ну, пів літра, більше, 700 грам, наверное. Давай. Ага. Вже все. Через Машу, да? Давай.
Машина.
Угу. Сейчас мы. Давай. Давай, ням. Така моя вкусняшка, да? Вкусно? Давай. Так, Маша, надо думать, що на... Не знаю, я Машу кормлю ще два рази тільки. З 8 місяців можна вже три починати рази кормити. Давай. Ще 8 нема. Так що кормимо ще два рази. Угу. Ам. Боже мой, що то за слюнявчик? Все, Маша хоче спать. Машу все біса. Все, Маша, молодец. Давай. Ам. Молодец, Машенька. Все. Скусила?
Кушать.
Идем сейчас руки помием. Маша хочет спать.
Нести.
Хочет спать, Масенька.
Нести.
Тёме сейчас, Тёмочка, пожарим. Ой, ну не на, не трогай, ну пожалуйста, це що робить? Покажи, що ти робиш, Маша? <laughs> Цілуєш? Не даєш їй спать. А Маша регоче. Я ще одне яйце додала, якраз таке, як мені нравиться. Угу. Успокоилась. Ти вже заліз в манеж. Ну, короче, манеж купила Артему, а не Маші. Ну-ну-ну. Так, все, сейчас я, Ваня, этот блинчики нажарю Артему. Ты хочешь покачать? Забрать их хочешь? Ну, поводи. Щоб я этот... Я сейчас тобі нагрію. Ти будеш яйця і гречку, да? Давай, Ваня. Ой, Ваня, Артем.
Пасьянка есть.
Все, вже хороший, бери сам.
Мам.
А ну, Артем, съедобный?
Да.
Понятно. Все, тоді їж, буду жарити їх. Есть пусті. Ну, Ваня взагалі так само.
Дай, дай.
Бери.
Так.
Як?
Вот так.
На, води треба поставити. Цьому Артему. Давай, значить, ківі или грушу. Давай. Ну, зараз щось уговоримо по-любому. Маші можна і не предлагати, вона буде і так. Водички ще треба, да?
Мама.
Ваня, що ти не їси?
Сейчас буду.
Все, це Ванін сніданок буде: яйця, сир, огірок і гречка. Він би, каже, їв би таке кожен день, да? Не трогай мій фен. Я кажу, давай рибки добавимо. Ні.
Мама.
Що там рибка?
Мама. Мама.
<laughs> Папка нажарить млинці. Буде ще?
Да, спасибо.
Да. Ой, диви, які вони м'які получились.
Мать.
Не резинові.
На.
Молока багато.
Мама. Мама.
На тобі машинка.
На, бери. Все, вже цей хороший.
Не.
А Маша дверку їсть.
Тато.
Маш, тобі дались. У Вані гречка з жареними яйцями, у Артема млинці, а у Маші двері.
Я вижу.
Двері від трактора.
Я тут.
Погризти. Маш, скажи, хоч щось дали перекусити двома зубами,
Я тут.
Вона ж поїла, вона успокоїлась, вона ж прямо так, а їсти хотіла, плакала.
да? А.
Зараз погодуємо дітей, дожаримо млинці і що ми? Я чайник закипятила. Світ у нас не виключили, очень странно. По графіку, вроде бы, по графіку должны вроде бы
Ну що, і підемо спати.
Мама.
выключить.
Да.
Вообще.
Мама.
Я тебе вже ожидаю довго.
Да? Капець, а чого ти мені це не сказав?
Вкусні.
Та ну я думаю, ти спиш, спиш, не пойму, скільки ти будеш спати.
Мені мої родненькі всі, я вас всіх сильно люблю, спасибо, дали поспать. Я не просипався.
Дали поспать до 12, да.
Я не просипався, я не знаю, що так могло.
Ну, я тут сама. Я вже ж привикла.
Я всегда встаю в 9, сам по собі.
Угу.
Папа.
Ну, если надо по будильнику, встаю раньше, если не надо, в 9 встаю. А це сплю і сплю, мене не будять, і мені кажется, якщо б мене не розбудили, <laughs> я б і не проснувся.
Угу. Да, я розбудила криком уже.
Кричить, іди же, блін. Чи що, ти щось таке щось крикнула?
Сюда быстро! Ну, потому що ця хоче спать, вона поїла і хоче спать. Ну, уже все.
Ух ти моя родненька, вся в папу.
Цей кричить, давай їсти, і цей прийшов надо мною.
Надо було її до мене покласти, ми б далі з нею спали.
Так вона ж, бач, Ваня ж брала, вона ж не захотіла.
Папа.
Все, Маша, упали твої двері.
Папа. Папа.
Що?
Папа, налий йому хоч води.
Да.
Все тоді.
На, пошли.
Ні, сейчас ще, підожди.
На, пошли.
Не робе.
Мама.
На, забери, Маша.
Робе?
Ти будеш ще блінчик? Доїдай.
Да.
Зараз я тебе уговорю якийсь фрукт їсти.
Пошли.
Ківі по-любому з'їсти, або яблуко. Угу.
Пошли.
На водичку.
Зараз включу, включу, на, запивай. Та там же, ой, гаряче, обережно.
Опа! Самі поправляйте.
Еще.
Ваня бери, Ваня блінчик бери.
Угу.
Він уже Артем не їсть, а це хоч би третій. Та щось багато я наколотила.
Та нормально, що зараз Ваня з'їсть 5, Артем 3. І ми по 3. І все.
А, гарячий дуже.
Це так кажеться, що багато. Гарячий, да?
Угу.